Далі вітаю вас, двічки. Що тут у вас? А у вас якийсь несподіваний, несподіваний від'їзд або вирішення якихось питань, і, знаєте, е- зміна планів, можливо, якось, щось, якась несподіванка, якось треба швидко, якось ем, для вирішення питання треба якийсь, ем, можливо, навіть ем, ем, поїхати, командировка, наприклад, да? І командировка, і ви якось незапланований, якось змінена, неожиданно, да. Причина, дія, да, результат. Знаєте, як ото розпорядження від начальника, да, від якоїсь такої людини, да, в нього, його дія, його буде такий, надо, надо з'їздити, чи надо щось зробити. Да. Якийсь, ну, тут карта ця швидкий від'їзд, але я можу, знаєте, як сказати, поміняє ваше, якась людина своїм розпорядженням може змінити ваші плани. І вам треба встати, е, ну, в енергії королеви е, жезлів, це е, королева е, така лідерства. Тобто беру на себе відповідальність, е, така, знаєте, як би сказати, впевненість в себе. Я, я, якщо не я, то ніхто. Да? Там вам от позвонить, скаже, це можеш вирішити ти, ти та? Не, за, не, не має значення, чоловік чи жінка це дивиться, це, це питання можеш вирішити ти. І ви такі раз, ну, берете це в свої руки. І я хочу вам сказати, що ви по ну, рішення це зробите дуже, дуже правильно, будете цим задоволені по тузу е, ітог, да, оце по тузу кубків, тобто така емоційно, класно, все буде супер. Да, якісь, будуть якісь от від вашого вирішення цього питання буде, буде якась емоція, яка міняє, можливо, навіть ваше. Навіть якщо було трошечки, знаєте, якось таке відчуття, як ти себе зарекомендуєш, то, значить, цей проект, наприклад, твій, да? І ви такі, е, або так, ти вже так вирішив, о, так ти вмієш це там домовлятися, будеш вирішувати ці. Ви на себе якось цим, тим, що ви, ініціатива наказуєма, оце. Тобто ви покажете, що ви можете, і вам тоді будуть <laughs> поручати, якось зміниться воно оце все. І, ну, я ж кажу, що е, схочете як краще, проявите ініціативу, вирішите це все, да? На вас звернуть увагу ваше там керівництво, тобто, о, молодець, але ж ви знаєте, хто везе, того й поганяють. Оце якось така двояка якась буде ситуація в цьому дні. Але це для інформація для тих, у кого таке можливе. Взагалі, я ж кажу, якісь несподівані від'їзди, несподіване якесь, е, поміняються якісь плани, можливо, якось навіть так різко, різко якось зміна. По шестірки мечів.